Підвищити рівень кваліфікації, вдосконалити діджитал-навички та опанувати нові інструменти для викладання. На базі Чернігівської школи номер один запрацював «Вулик» – освітній центр для педагогів. Проєкт реалізували в співпраці з благодійним фондом «Сейвд» за підтримки компанії Google та агенції сі еф сі Big Ideas. Заняття на базі хабу є комбінованими та проводяться як онлайн, так і очно. Днями на першому уроці у «Вулику» освітяни міста познайомилися з хромбуками та особливостями роботи з онлайн-сервісами.
Центр, в принципі, створений з метою організації навчання для вчителів саме роботи з цифровими технологіями і з різноманітними застосунками, саме спрямованими на навчання.
В цьому курсі ми надаємо всім охочим педагогам практику використання цифрових інструментів в професійній діяльності. Тобто вони навчаються організовувати віртуальний клас, створювати завдання, вести електронний щоденник, журнал, а головне – економити свій час як викладача, який готується до уроку. І особливістю цього курсу є те, що ми вивчаємо різні пристрої, які можна реалізовувати для організації такої діяльності.
За словами начальника управління освіти Василя Білогури, одним із пріоритетів міста є не лише забезпечення освітніх установ новітнім обладнанням, а й підготовка вчителів до ефективного використання сучасних технологій у навчальному процесі, аби ще більше зацікавити дітей та заохотити їх здобувати знання.
Вчителі, постійно працюючи з дітьми, вони е, мають е, десь підвищувати свою кваліфікацію, підвищити свій рівень знань, вміння і навички володіння комп'ютерними технологіями, новими цифровими технологіями. Світ не стоїть, світ розвивається. Також ми розуміємо, що вчителі потребують психологічної підтримки, також мають мати таку локацію, такий простір, де їм би можна було відволіктися, переключитися трошки від стресів, то передбачається також, що в даному центрі будуть проходити і певні майстер-класи.
Долучитися до занять можуть викладачі будь-яких шкіл, попередньо зареєструвавшись на електронній платформі.